п'яте серпня дві тисячі дванадцятого року, місто Червоноград, стадіон «Гірник» імені Ігоря Марко. Саме на цьому чудовому стадіоні відбудеться Кубок АК «MIR» серед пар, в якому візьмуть участь пари з Рівного, Червонограда та Вознесенська. Кожне з міст представляли по дві пари, а фаворитами кубку мала бути пара «Шахтар-один» Кобрин Тейгел та пара «MIR-один» Цуканов Poluchowicz. Долею жереба саме ці спортсмени відкривали змагання і мали зустрітися вже у першому ж заїзді. Але принципове протистояння відбулося не у повному складі, адже через проблеми з технікою до заїзду не виїхав Кирило Цуканов.
Да, я карбюратор поставил. Мне на эту гонку, кстати, дали motor. Клуб «MIR» хороший. Но я его настроил потом в дальнейшем. А на первый заезд у меня карбюратор настройки просто сбились, и не было подручных средств, чтобы его настроить. Ну, я попросил запасной э, карбюратор у Виталия Лысака, но у него был на запасном мотоцикле. И потом выехал, все было замечательно, все работало. Если бы в первом заезде не случился бы вот этот инцидент с техникой, я думаю, что мы могли бы метить сегодня на первое место, это было реально.
Без свого партнера з пари Ярослав Poluchowicz не зміг щось протиставити червоноградцям. В подальшому рівняни не програли жодного заїзду, але надолужити втрачене на початку гонки вже не змогли і посіли підсумкове друге місце.
Ну да, в принципі, чуть-чуть не повезло, там Цуканова з карбюратором були проблеми. То ми замінили карбюратор, і тоді вже пішло все нормально. Ну, старалися, я там в першому заїзді так Тейгала пропустив трохи, міг би краще. Мотоцикл буксував, треба було поміняти настройки. Я поміняв настройки, і краще стало їхати.
В четвертому заїзді, несподівано для багатьох вболівальників на трибунах, молодший колодій привіз за собою Володимира Тейгела. До речі, в парі з рівнянином виступав чотирнадцятирічний Олег Романчук. Для юного червоноградця це був дебют у змаганнях на п'ятсоткубових мотоциклах. І хоча хлопчина набрав лише один пункт, глядачі несамовито підтримували свого юного земляка. Третє місце також залишилося за рівнянами, які представляли команду «Восход Вознесенськ». Пара Віталій Лисак – Сергій Юзепчук зуміла набрати п'ятнадцять очок, дванадцять з яких на рахунку Віталія, який запам'ятався своєю безкомпромісністю та жагою до перемоги. В одинадцятому заїзді Лисак зумів розправитися з Володою Тейгелем, а у чотирнадцятому – з Колодієм молодшим.
Ну, х- настраивався хорошо, да, е, як планував попасти на п'єдестал, в общем, і ну, це, що були там такі в мене нюанси, такі там з Полюховичем і з, е, з Цукановим, був один старт, що я там проїхав, то есть, ну, так погано трошки стартанув, проспав старт. А так, можна сказати, все. Трошки мотоцикл, правда, подводив, ну, слабенький чуть-чуть, но так, ну, настроївся, от, і третє місце, якось нормально.
А перемогу у кубку здобула пара «Шахтар-один» Андрій Кобрин та Володимир Тейгел. Червоноградці всі свої заїзди розіграли на свою користь. Настрій гонщикам не зіпсували навіть деякі проблеми Володі Тейгела з технікою. А ось Андрій Кобрин вчергове в цьому році продемонстрував відмінну спортивну форму, завершивши змагання з комплектом очок.
Гонка була, ну, як не сильно такою тяж, ну, тяжкою, було легко. У мене мотори після ремонту попри- приїжджали, де треба було дещо, дещо перевірити, дещо доіграти на тренувці. Вроде все вийшло, все як цей. Не знаю, хотілося вигравати ще сильнішими суперниками, такими якби з поляками, щоб хтось приїхав, ще хтось. А так, ну, не знаю, будуть ще гонки, хочемо ще, ще виграти, або два рази, або три, якщо будуть робитися гонки.
Останній же заїзд гонки став одночасно і одним з найцікавіших. Аби поборотися за подіум змагань, парі Omeljan Росощук будь-що потрібно було здобувати два пункти у протистоянні з Цукановим та Полюховичем. Саме боротьба Володимира з Ярославом принесла останню порцію емоцій глядачам на трибунах. Суперники з юніорських часів вкотре в цьому сезоні продемонстрували принциповість у протистоянні один з одним. А переможцем з цієї дуелі вийшов таки Полюхович. Таким чином, пара Omeljan Росощук посіла найневдаліше для спортсменів четверте місце.
Як боролися? Бо в нас, якби я приїхав другим, то ми би потім з Лисаком боролися би за третє місце. Ну, трошки зараз вже мають мотори їхати на, перена... на ще раз, щоб їх робити, на переоснастку. От, бо ну, motor вже трошки слабенький, вже його не вистачає.